Друзі, а хто з вас читає книги з кінця? Я так. А ще й пишу книги з кінця, мені так набагато цікавіше. Отже, ми з вами теж почнемо свою подорож не з Йорданського озера на Оболоні, де почалось звільнення Почайної, а з Подолу, де річка все ще під землею тече до самого гирла.
Друзі, привіт! Я Олена Ковалинська, дитяча письменниця. Я запрошую вас в онлайн-подорож у пошуках стародавньої річки. Історія з річкою Почайною нагадує казку. Є добро, є зло. Є річка, яку закрили під землею, і є добра чаклунка, яка її звільнила. І це не казка, це реальна історія. А чаклунка – киянка Анабела Моріна, активістка, яка зробила все, щоб цю річку побачили люди. Друзі, перепрошую, це важливий дзвонок. Алло, привіт, Стів. Це Стівен Кінг. Так. Я норм. Так. Ну, приїхати не зможу. Не зможу приїхати. В цей день в мене презентація книжки. Так, вийшла книжка, так. Дуже дякую, дуже дякую. О, передавай вітання. Угу. Передавай вітання. Буду вас чекати. До побачення, до побачення.
Зараз йдемо з вами по руслу річки Почайна, яка проходить під землею в колекторі, у бетонному колекторі. Раніше назва цієї річки була Йорданська. Мабуть, від назви річки Йордан, що в Ізраїлі. На Почайній князь Володимир хрестив Русь. Ще пройдемо, дійдемо до Поштової площі біля пам'ятника Магдебурзькому праву, там вона впадала в Дніпро. І саме на тому місці Володимир хрестив Русь. До речі, це казкове відчуття. Я йду і, здається, така волога, волога і вітерець, як на річці, як на справжній річці.
Вулиця Почайнинська. Здогадайтесь, чому така назва? Тому що річка робила такий в бік поштової площі поворот. Краса цієї вулиці неймовірна. Підходимо до старовинного храму Миколи Мокрого, якому років 300. Видніється церква на воді, старовинна Свято-Ільїнська церква. Церква на воді побудована на початку 2000-х. Дуже гучно, але ми все ж таки з вами спробуємо дійти до того місця, де річка Почайна впадала в Дніпро. Ми майже дійшли. Видніється вже поштова площа. Наближаємось. Нарешті ми дійшли до поштової площі, найдавнішої площі Києва. Вона розташована між набережною і Боричевим тіком. І вулиця Сагайдачного йде від неї. І ось ми по вулиці Сагайдачного підходимо до нашої цілі. На площі розташована церква Різдва, давня церква. А ось тут майбутній музей на Поштовій. Декілька років тому рили котлован для фундаменту торгового центру і знайшли деякі артефакти, які належали
Давньої Русі. Одразу ж перестали копати, а стали шукати далі. І знайшли дуже великі пласти історичні. Нарешті ми дісталися пам'ятника Магдебурзькому праву. Хотіла вам показати місце, де конкретно Почайна впадала в Дніпро, але це місце зараз підтоплене. Бачите, вода піднялась, затопила набережну, а ось там повинно бути місце це. Далі Оранта йде і зображення князя Володимира, який хрестить Русь Дніпром. Прямує свої води далі.